Старий дуб. В одній багатій щедрій землі ріс старий престарий ліс. Скільки років тому лісові, ніхто вже й не знає. Тому що тих, хто його садив, давно вже немає серед живих. Ліс був таких розмірів, що його обійти з кінця в кінець не один день потрібний. Скільки там всякої звірини жило і птахів, один Бог знає. І ось в один рік вирішили правителі цієї землі ліс старий вирубати, а на його місці посадити новий. Такий переполох піднявся в лісі, всі птахи шумлять, звірі кидаються з одного краю в інший, ніхто спокою собі не, не знаходить. І одне питання у всіх – що з нами буде? І ось в один день заїхали трактори, бульдозери, машини і багато-багато людей з пилками. І ну пиляти, возити і корчувати пеньки. Всі звірі і птахи ховалися на тих ділянках, куди ще техніка не добралася. А таких місць залишалося все менше і менше. Стояв серед цього лісу старий престарий дуб, який багато чого побачив на своєму віку. Він ж одного разу був свідком такого лісоповалу, коли старе корчували, а нове садили, а його залишили. Якийсь добрий чоловік пошкодував такого красеня з гілястою, потужною кроною і залишили його серед лісу рости собі і розвиватися далі. І ось виріс цей дуб такий потужний, гілястий та розлогий, що потрібно було кілька людей, щоб його обхопити. І цей дуб теж став хвилюватись. Або навіть... Але не за себе він хвилювався. Йому вже було стільки років, що вже й пора було б стати меблями чи навіть дровами для каміна. Але він думав про всіх тих мешканців лісу, які ховалися в його потужній кроні. Скільки звіряток і птахів жило в дуплах, на його стовбурі і під його корінням. Шкода йому було всіх, але він змирився. Він не звик даремно шуміти. І коли вже зовсім не стало лісу, все прибрали і почистили, дійшла черга до старого дуба.
Він опустив свої гілки і зажурився. А який галас підняли птиці! Адже вони з усього лісу сюди злетілися. Люди з пилами підняли свої голови і не могли зрозуміти, що відбувається. Вони й гадки не мали, що у птахів теж душа є, що вони місце знайшли, і це стало їхнім будинком, що вони цей будинок залишати не хочуть. Так постояли трошки лісоруби, пожартували над дурними птахами і почали свою справу. Підійшов один з пилкою і почав пиляти, та тільки недовго. Пилка затряслася, задеренчала і зупинилась. А саму пилку так затиснуло, що ледве-ледве кілька людей витягнули її. Підійшов інший лісоруб
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
з пилкою з іншого боку і знову почав свою справу. І знову пилку затиснув.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Зламалося полотно. Стали лісоруби потилиці собі чесати. Ніколи такого не було, щоб дерево їм не піддавалося, ніби заговорене. Третій підійшов до старого дуба і ну його рубати сокирою. Так вони вирішили, що спочатку потрібно його зарубати сокирою, а потім легше буде пилкою його спиляти. Але не тут то було, не так то швидко це. Сокира розлетілася на дві частини. Лісоруби були здивовані. Що таке? Ніколи такого раніше не було, щоб дерево їм, старий, старим таким роботягам досвідченим, не піддавалося. А тут підійшов до них найстаріший з усіх лісорубів і каже: «Пішли, хлопці. Це означає, що доля дубу цьому, не доля ще гинути йому рано ще. Значить, у нього є якесь завдання у цьому лісі. Нехай ростуть, нехай стоїть, нехай ще росте». Всі полегшено зітхнули, їм набридло битися із старим дубом. Та інструменту скільки об нього вже зламали. Так і залишився стояти на колишньому місці дуб велетень. Він тепер герой, вистояв в такій битві. І тут почалося таке. Прилетіли всі птахи і давай кружляти навколо нього, заглядати в усі тріщини, в усі зазубринки, в усі шпаринки. Білки собі по стовбурах і по гілках стрибають, і щось бурмочуть по більчичі. Коли все оглянули, і почали птиці в дзьобах носити землю, запихати в тріщинки, білки тягати листя, заштовхувати в зарубки, брали старий мох якийсь знаходили і запихали в усі тільки, де тільки можна було запхнути.
Так весь день лікували дуба. Думали вони, що від горя він не виживе. Але на ранок, як тільки зійшло сонце, дуб знову зашелестів своїм листям в знак подяки всім своїм друзям і пернатим, і хвостатим. Якось на початку осені, з самого ранку, до старого дуба наближалися, наближилися машини з музикою і співом. Така безліч людей, що старий дуб і не бачив за все своє довге життя. Вони з молодими деревцями, відрами і лопатами приїхали садити молодий ліс. Скільки було радості, жарти, пісні, і молоді люди навіть танцювали, а потім розвели багаття, щоб погрітися. Птахи тільки спостерігали за всім цим дійством, не розуміючи, що тут відбувається, що це за гілки такі худі, садять землю і при цьому ще й веселяться. Кілька днів тривала робота, і кілька днів було шумно і весело. Але всьому приходить кінець. Закінчилася робота у лісі, всі молоді деревця були висаджені, і бригади поїхали. І багато хто з птахів почали збиратися в теплі краї. Залишився один могутній старий дуб. Серед поля, серед цих кволих гілок і безліч мешканців на ньому, і в ньому залишилися зимувати. Настала весна. Почали прилітати птахи, почали розпускатися листочки на молодих деревах, і наш дуб зашелестів молодим листям. І всі мешканці його прокинулися, почали своє звичайне життя. Дуб був радий, що тепер він не один, хоч і маленький ще зовсім, а все-таки деревця. Це майбутній ліс. Він пам'ятає, що і сам таким був дуже-дуже давно. Все б нічого. Але молоді деревця почали скоса дивитись на дуб. То він їх затіняє, зростати їм не дає, то занадто шумить, то друзів у нього занадто багато і взагалі пора його на звалку. Дуб не ображався. Він був мудрим, він розумів, що молодість, вона завжди така, трохи зарозуміла, трішечки зухвала, сам такий був. Але він то знає, чому він залишився жити ще на землі, бо не про себе дбав, а про тих, хто від нього залежить.
Для кого він є і укриття, і прожиток, і тінь. Він знає, що якби не було у нього друзів, він просто від нанесених ран просто засох би. І один прекрасний момент просто завалився, і все. Молоді не заспокоїлися. Що ти так загордився? Ти дуже високої думки про себе. Теж мені старе коряве бревно. Кому ти потрібне? Засохне. Нам не даєш росту, тільки заважаєш всім. Дуб посміхався і не сердився на них. А тихенько залишив, зашелестів листям так, що всі його мешканці зрозуміли. І всі, як по команді, почали вилазити з дупел, які були на безлічі крон його могутнього дерева. Тисячі жучків, павучків всі полізли назовні, всі вийшли, як на парад. Сотні гнізд на деревах вже заповнені були яйцями. Десятки дятлів вийшли на роботу, щоб лікувати дерево. Такого молоді деревця не очікували побачити. Вони від подиву шелестіти перестали. А коли з-під е, коренів, які вже давно не вміщалися в землі, вилізли назовні і повилазили ці коріння назовні, вийшла зайчиха в оточенні дюжини зайчат, більших, менших, а потім і сім'я їжачків приєдналась до них. Деревця були в подиві. Вони притихли. Їм стало соромно за свою поведінку. Старий дуб був добрим і мудрим і сказав молодій порослі: не гнівайтесь і не заздріть мені. Я багато побачив за своє життя. І битви проходили біля мене, і перемоги святкували в тіні моїх крон. Скільки буреломів пройшло по моїх кронах, але я вистояв, тому що не про себе тільки дбав, а про тих, хто від мене залежить. Скільки людей від дощу переховував під час грози, одного разу навіть сам постраждав від блискавки. Бачите, там зліва шрам на моїй кроні. То блискавка туди потрапила і відбила мені гілку. Але я вижив. І у вас у кожного велике майбутнє. Вас для того і посадили, щоб людям легше дихалося, щоб птахам було де гнізда вити і пташенят висиджувати. А я вам заважати не буду. А навпаки, я вас укрию від вітрів і ураганів, від грози. Я буду для вас прикриттям, поки ви підростете.
Ось так і жили в молодому лісі. Молоді деревця підростали, у них формувалися крони, і на них вже сміливі пташки вили свої гнізда. А старий дуб ще більше старів. Вони не сварилися. А дуб знав, що якщо ще раз буде, будуть дерева валити і пиляти, йому вже не вистояти. Та й навіщо? Він вже все зробив, що від нього залежало. Вже є кому продовжувати справу, головне молодь захистити до часу та навчити правильно.